Думаю, можемо вже починати. І перша доповідь називається «Відновлення сили. Медичні заклади Міністерства внутрішніх справ для захисників та захисниць». І до слова я запрошую пані державного секретаря МВС України Інну Ящук. Пані Інно, будь ласка, у вас 20 хвилин загалом. Якщо трошки часу залишите, то буде ще можливість поставити питання.
Доброго дня, високодостойне товариство. Надзвичайно приємно бути в аудиторії із людьми, які сильні духом, сильні волею і сильні бажанням. Я, як державний секретар, за дорученням міністра внутрішніх справ Ігоря Володимировича Клименка, маю за велику честь координувати, допомагати у розвитку медичної системи нашого міністерства. Міністерство внутрішніх справ – це воююче міністерство. Це міністерство, під дахом якого об'єднані і прикордонники, і рятувальники, і нацгвардійці, і Національна поліція, і наші військові підрозділи, які в цей час, поки ми у теплій залі, тримають оборону. Я горда за медичні підрозділи, які ми маємо, а ми маємо величезну розгалужену відомчу систему медицини. Це 35 установ, це більше 3000 ліжкомісць, це більше 7 тисяч працівників медичної галузі. Це люди, які на жоден день не зупинили своєї роботи. Це Харків, це Суми, це Київ, це Одеса, це Миколаїв. І це ті, за кого я горда душею і серцем. Я знаю, друзі, що і ви саме такі, про яких я зараз говорю. Система Міністерства внутрішніх справ, медична система – це система, яка працює на стабпунктах лікарі. Це ті, хто в хірургії надає першу допомогу. Це ті, хто здійснює первинну реабілітацію. І це наших 8 реабілітаційних медичних центрів. Як кожен із вас, так і ми, Міністерство внутрішніх справ, були, перепрошую за сленгове слово, заточені під надання терапевтичної допомоги, на проведення якісних профоглядів, діагностику і аж ніяк на роботу з бойовими травмами, на ампутації, на протезування, на реабілітацію і ще багато чого, що ми сьогодні маємо роботу внаслідок жахливої війни. Але з перших днів ми почали набирати обертів і розуміти, що жодного дня в Міністерстві внутрішніх справ, на превеликий жаль, і до сьогодні немає без життєвих втрат. Жодного дня в Міністерстві внутрішніх справ немає жодного дня без поранень. І це справжній виклик. Я хочу сказати, що Міністерство внутрішніх справ відкрите. І в наших установах є і працівники СБУ, і воїни ЗСУ, і ми з вами, друзі, несемо нелегку ношу і несемо свій, кожен свій фронт. І покликані сьогодні бути гіпервідповідальними і прогресивними у своїй історії. І коли вчора я отримала лист від дуже прогресивної американської компанії, які хочуть приїхати і навчитися досвіду в нашому головному медичному клінічному центрі, і саме роботи з бойовою травмою, я думаю, що той досвід, яким ми володіємо, яким ми з вами володіємо, мало хто володіє в Європі і в світі. Але не час розслаблятися, бо перемога за нами. Бо нічого ціннішого, ніж людське життя, немає. Бо ми з вами не просто відповідаємо, ми маємо порятувати душу і тіло найкращих. Спілкуючись вчора з одним нашим пораненим, я кажу, як ви попали на фронт? А він каже, та я тиждень стояв в Закарпатті, щоб попасти на фронт. Це кращі, це найсвідоміші дочки і сини. І ми з вами не маємо права не надати якісну, цілісну, комплексну допомогу цим людям. Саме тому найважливіше, що ми цінуємо в системі Міністерства внутрішніх справ, це люди, це навчання, це обмін думками, це створення умов для спільної діяльності.
Мене просила пані Світлана, скажу вам по секрету, думаю, що вона зараз не чує, щоб я їх не хвалила. Але поки вона не чує, я це скажу. Знаєте, що цінно? Якось так повелося в нашого народу, що якщо в мене є, то от поруч, хай як є, так і буде. От я маю бути кращий. Що мені імпонує в команди фонду, в проєктів, які з ними започатковані? Вони не просто ведуть лідерство, вони діляться. Вони передають оцей факел лідерства по всіх установах, хто цього хоче і заслуговує. Там, де є гостра потреба. І я, чесно, я вчора ввечері була суперщасливою людиною. Дуже рідко. Зараз останнім часом ти приходиш з відчуттям такого, знаєте, задоволення і щасливого прожитого дня. Вчора був такий день, бо ми в нашому головному медичному клінічному центрі за допомогою наших партнерів відкрили, ну, просто мега крутий, просто неймовірний, просто дуже класний, дуже потрібний реабілітаційний центр. І коли я вчора зайшла в цей центр, я хочу сказати, при вході в мене нібито ноги виростали. Спочатку від того, що я побачила, але саме головне – це були люди. Люди-команда. Що сьогодні фонд нас вчить? Бути однією командою. Не може бути перемога в одному міністерстві. Не може бути перемога в одній медичній установі. Наша перемога, до якої ми з вами йдемо, одна на всіх. І що сьогодні нас вчать наші колеги? Пані Світлана не чує цього. Вони вчать нас лідерству, вони вчать нас комунікації. Коли ми говоримо, що завтра день Голодомору, коли в центрі Європи просто повально знищували наших предків, коли доводили до відчаю і людожерства, і коли певний час про це просто навіть ніхто не говорив, приходить 21 століття, і ми знову маємо зазіхання на життя, на доведення, на знищення.
А знаєте чому? Тому що коли ми об'єднаємося, отак як це робить команда RECOVERY і фонду, ми будемо просто надзвичайною великою силою. Тому що в кожного українця справжнього і неймовірного є оцей факел всередині. І якщо ми з вами об'єднаємось, ми будемо таким вогнем, що ми спалимо рашистів назавжди. Тому, друзі, я хочу запропонувати нам велике широке партнерство, цінувати всіх і кожного, не бути байдужими. І хочу щиро побажати вам, щоб кожен день ви приходили такими щасливими, як я була вчора. Як я тішилась, коли наші хлопці ставили питання, а це для нас? А це насправді може бути? Давайте все, що можемо краще, віддамо нашим захисникам, нашим кращим і нашій Україні. Колись у жахливий геноцид українці вижили. Я читала справи людоїдства, і я потім не могла спати. Як маму доводили до того, що вона кусками поїдала 4 своїх дітей. Але коли ми в минулому році в Міністерстві внутрішніх справ оцифрували і виявили ці справи і показали суспільству, я боялась, щоб ці справи не перекрутили і не показали нашу націю в іншому світлі. І нам в Міністерстві внутрішніх справ вдалося показати це зі сторони доведення до. І чому ми сьогодні відкрили вже 2055 страшних справ? Чому ми це робимо? Тому що і сьогодні нам потрібна чесність, нам потрібна єдність, нам потрібна між нами правда. Нами маніпулюють, нами заграють. А ми не маємо права. Ми маємо об'єднатись рука за руку і рухатись вперед. Саме так вчать RECOVERY. Саме так нам потрібно.
Якщо говорити про досягнення Міністерства внутрішніх справ і медичної галузі, то хочу сказати, я реально щаслива працювати з медиками. Вони великі молодці. І коли харківське ТМО під обстрілами, буквально 2 тижні тому, в нас один корпус розбомблений, він не робочий, другий маленький, де роблять операції в коридорі. І коли я телефоную до керівника ТМО пізно ввечері, кажу, я вас дуже прошу, не затримайте поранених, у вас 60 ліжкомісць. Вона каже, ні, Інна Петрівна, в мене зараз 110. Я поки не стабілізую, я не переведу на Київ. І я реально горда за своїх колег. Якщо Суми ТМО знаходиться під обстрілами, вони в підвальному, вони на першому поверсі, ми зізвонюємося, вона каже, ні, Інна Петрівна, ми можемо втратити, якщо я зараз реанімобілем відправлю в дорогу нашого пораненого. Тому медики, люди, професіонали, такі як ви, важливі. Я тішусь, тому що в МВС є дуже багато досвіду. Наприклад, 2 тижні тому ми відкрили перше відділення ментального здоров'я. Тут керівник серед вас, і завтра він буде виступати, Сергій Михайлович Андрійченко, на панельній платформі. Я тішусь, тому що ми не впираємося в стіну, а ми її рубаємо і досягаємо результату, шукаємо виходу разом з вами. Тому моя рука протягнута кожному з вас. Медики, Міністерство внутрішніх справ з вами. Ми готові ділитися, нарощувати оберти заради неймовірно крутої, світлої перемоги. І я знаю, що дуже скоро, як тільки ми за ручки візьмемося, всі разом об'єднаємо наші зусилля, ми обов'язково переможемо. Міністерство внутрішніх справ, ми чекаємо світлого дня перемоги і знаємо, що для нас це будуть ще більші виклики. Ми готуємося і ми зробимо все для того, щоб ми з вами жили в мирній, процвітаючій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні надихаюся вашою неймовірно крутою енергетикою, за те, що сьогодні ви в єдиній суперкрутій команді. Я з вами хочу бути в цілодобовому режимі і вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую.
Дякую вам, пані Інно, величезне. Якщо є питання, пані Інно, у нас ще є 5 хвилин, раптом є питання, чи просто надихнулися і хочуть уже в 24/7 всі працювати? <laughs> Уже хочеться в МВС. Ну, краще ми до вас, чим ви до нас, я думаю. Добре, дякую, дякую. Це була Інна Ящук, пані державна секретарка Міністерства внутрішніх справ України. Ви закінчили на темі психологічної реабілітації і